Я хочу з вами поговорити про топ-7 помилок українських інвесторів. Я бачу ці помилки на свої очі і в численних інвестиційних клубах. Я й сам практикуючий фінансовий консультант. Ну і врешті-решт на каналі вже більше 50 тисяч, і люди теж тут активно діляться досвідом. Отже, перші три помилки насправді пов'язані з нерухомістю, ніби таким стабільним і надійним класом активів. Помилка номер один українського інвестора, я назву його Берні, який робить все не так. Да? Будемо <laughs> говорити на такому міфічному персонажі. Ось Берні вважає, що коли він купує нерухомість на котловані, тобто новобудова на первинці, то він купує нерухомість. Але насправді в українських умовах він дає без застави кредит забудовнику. Да? Тобто кредит забудовнику, під якої нема застави. Ну і це дуже ризикована інвестиція. Ми не можемо навіть на один, знаєте, в один ряд поставити інвестування в готову побудовану нерухомість, яка вже там здана в оренду, а з інвестицією на котловані. Тим не менш, багато таких, як Берні в Україні є. Права українських інвесторів в нерухомість не захищені. В Верховній Раді була там розмова і були спроби це зробити, і навіть про ескроу рахунки говорили, але так і не вели. І ось в черговий раз ми маємо зараз уже Київміськбуд. Можете почитати в описі до цього відео, даю лінк на статтю Forbes, якого масштабу там проблеми. Тобто це там уже 24 мільярди гривень, більше 20 тисяч інвесторів, які невідомо коли, як отримують свої квадратні метри. Друга помилка по нерухомості, і теж я, на жаль, її зустрічаю. Да? Берні каже, ну от Україна така нестабільна країна, права інвесторів в нерухомість захищені, треба інвестувати за кордон, значить, це буде надійніше. І тут треба розбиратися, да, а який за кордон? Якщо це Євросоюз, там та ж Польща, Чехія, Іспанія, а я можу погодитись, що цим буде надійніше. Але давайте не ставити в один ряд такі нестабільні країни, як там Туреччина, чи, наприклад, Емірати, чи БАЛІ, а з надійними інвестиціями в європейську нерухомість. Та? Ну, по тій же Туреччині, наприклад, ну, я не розумію людей, щиро не розумію, які кажуть, ось в Україні там ненадійно, я проінвестую в Туреччину, це значить за кордон. В Туреччині більше 20 років при владі диктатор. А є навіть західні економісти такий термін винайшли ердоганономіка, коли там на ключові посади, наприклад, голови Національного банку, міністрів, там призначається кум, сват, брат. Ну і в результаті там навіть в 22-му році Була там рекордна для таких розвинутих економік інфляція, 64% ціни зросли в Туреччині, і маса-маса економічних проблем. Ну, я вже мовчу про те, що недавній землетрус підняв дуже серйозні питання до якості будівництва в Туреччині. Візьмемо іншу країну, Об'єднані Арабські Емірати, там дуже багато теж пропозицій по нерухомості. Вони там активно розповідають про ці нові красиві хмарочоси. Ну, в мене там велике питання, там, звісно, ціна буде якби на порядок вища, ніж по Туреччині. В мене велике питання попиту на цю нерухомість далі, тому що, ну, якось так сталося, що я знаю людей, які живуть, працюють в Еміратах, але я не знаю жодну людину, яка там хоче залишатися. Тобто всі ці люди, вони бачать своє перебування в Еміратах тимчасовим. І якщо ці постійно нові метри будуються, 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 іноземці в країні тимчасові, то рано чи пізно виникне дисбаланс попиту і пропозицій. До речі, в нерухомості теж діє теорія останнього дурня, да, тобто будуть її купувати, купувати, купувати оці новобудови, аж поки зникне попит, да, і той, хто останній не встиг вискочить, то і є якби дурень в інвестуванні. Ну і щодо БАЛІ, Балі неоднозначно, да, тому що я чую від поважних девелоперів про перспективи ринку БАЛІ, про оренду там зростаючу і так далі. І тут я би просто мав сказати, що БАЛІ – це взагалі-то не країна, та, це острів, а вона належить, точніше, острів належить до мусульманської країни Індонезія. А там 32 роки, до речі, до 98-го року правив диктатор, да, і взагалі було своє життя. Зараз там ніби демократія і так далі, але, ну, політичні ризики, ви розумієте, які. Я не думаю, що вони там суттєво менші, ніж в Україні. Тому про БАЛІ варто було поговорити детальніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто дослідити цей ринок, зробити, можливо, інтерв'ю чи з інсайдерами, чи з людьми, які там купували нерухомість. Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. На різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можете нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам.
І третя поширена помилка інвесторів, коли вони дивляться на нерухомість і на прогнозовану дохідність, вони забувають, що є cash flow від оренди, і він, як правило, досить зрозумілий, якщо це вторинка, та? І якби таке подорожчання прогнозованої нерухомості, яке теж активно продають. Ну, ось зараз там і в карпатських готелях, і там девелопери в Іспанії там обіцяють 8, 12, 15% річних. І там треба декомпонувати, а що з цього заробляється на оренді, а що на цьому уявному подорожчанню нерухомості. Тут варто розрізнити зерна і будяки, як то кажуть, тому що, звісно, коли нерухомість побудована, вона буде дорожче коштувати, ніж та, що будується, як правило, да, ми пам'ятаємо, будь-який кредит девелоперу – це беззаставний кредит та не інвестиція в нерухомість на етапі будівництва. Так ось, спробуйте не продавцю нерухомості задати питання, а самостійно дослідити, а чому в наступні 10 років має здорожчати ціна метра в тому регіоні? Ну, що таке станеться? Туди приїде більше туристів, тому що там будуть кращі транспортні маршрути, чи там більше є емігрантів, чи просто ця країна вступить в Євросоюз, а може вона виграє від глобального потепління. Бо дійсно розумно за 10 років говорити, що нерухомість мала би подорожчати на інфляцію, ну бо ціни на все ростуть. Але які такі додаткові фактори сприяють подорожчанню нерухомості? І тут вам важливо говорити і робити свої дослідження, а не тому, хто вам цю нерухомість продає, звісно. В ідеалі, якщо ви ще поговорите з незалежними інвесторами, які вже інвестували в цей регіон, ви би дізнались багато нового, наприклад, там по Батумі ви би дізнались, що буває таке, що до висотки, в яку проінвестував інвестор, поруч будується нова висотка, яка закриває весь вид. По Болгарії ви, наприклад, дізналися б, що там дуже-дуже короткий сезон на Чорному морі, ну і ціни на комуналку такі досить європейські. Ви також би по Іспанії, якби подивились статистику, як Іспанія пережила коронакризу, я вам даю в описі велику статтю Financial Times про це, ви б дізналися, що один, по суті, єдиний розвинутий ринок, де ціни на нерухомість знизились в результаті коронакризи, це якраз була Іспанія, на відміну від багатьох інших розвинутих країн. І так далі, і тому подібне. Тому ось, на жаль, такі неочевидні помилки по нерухомості. І йдемо далі, вже менш поширені, але достатньо багато людей в акціях. Знову таки згадуємо нашого Берні, і, як казав Карлсон, це нормально іноді пошаліть, ось нормально собі купити кілька там індивідуальних акцій фан-портфель. Я вже на каналі теж розповідав про фан-портфель, я сам іноді так в рамках інвестиційної пісочниці до 10% портфелю це роблю. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях букву А, якщо ви хочете дізнатись, яка остання компанія, яку я купив в свій портфель в 2023 році і чому.
Однак Берні чомусь вирішує зайнятися цим stock picking ом, вибором акцій, там входом позиції, виходом на постійній основі на основну частку свого портфеля. І тут якраз він би мав задати собі питання, два питання. Да? Перше, чи я краще Уоррена Баффета? Тому що можна ж просто віддати кошти в управління Уоррена Баффета, він займається цим stock picking ом уже понад 40 років, і в нього є результати. Ну, от ви берете за 20 років ціну акцій Berkshire Hathaway Class B і дивитесь на її зростання. Ось вам якби прозора, аудійована дохідність управляючого Уоррена Баффета. Якщо ви хочете віддати гроші в управління йому, ну просто купуйте акції Berkshire, там BRK на Нью-Йоркській фондовій біржі. І друге питання, яке мав би задати собі Берні, який хоче займатися stock picking ом, чи він краще, ніж Майк Вілсон? Так, якщо Берні хоче займатися аналітикою, то він має знати, хто такий Майк Вілсон. Це один з відомих стратегів на Уолл-стріт, визнаний найкращим стратегом на Уолл-стріт 2022 року. Він працює в Морган Стенлі, і він коректно передбачив падіння ринку в 2022 році. Ну, власне, тому, мабуть, і він виграв цю премію. Але на 23-й рік він прогнозував ще більше зниження, а ми бачимо за перші півроку плюс 14 по S&P 500. Недавно він визнав свою помилку, переглянув свої прогнози і так далі. Тобто виходить, що якщо Берні крутіший за Майка Вілсона, то він би мав би не просто в кінці 2021 року всі позиції продати, а ще й купити назад в кінці 2022 року. Ну і п'ята дуже поширена помилка, яку робить наш Берні. Він каже: добре, часу немає, ось там є такі розумні, активні управляючі, я віддам їм кошти в управління. Я вам вже на каналі неодноразово наводив статистику, що по розвинутим ринкам, якщо взяти S&P 500, то один з 10 менеджерів лише виправдовує свої комісії, і це відкрита публічна статистика. Та? Звісно, що по українським активним менеджерам ви такої статистики не знаєте, ну і будьмо справедливими. Ну, є розвинуті ринки, да, це Америка, Західна Європа, і є такі ніші ринку, де він може бути неефективний або там малоефективний, наприклад, ринок українських єврооблігацій або ринок українських там агрокомпаній. І там дійсно, можливо, менеджер активний, який постійно з цим працює, може принести більше цінності і в результаті дати заробити якби і інвестору, і собі, маючи ці кошти під управлінням.
Шоста помилка стосується крипти. Коли наш Берні інвестує в крипту, він має чітко усвідомлювати основне право: not your keys, not your coins. Тобто це питання custody, зберігання, не його ключі, не його монети. Тому що криптосвіт, він з самого початку був децентралізований, там є оці блокчейн-леджери, і це все має працювати без централізованого агента. А ми вже знаємо останній скандал біржі FTX, там за різними оцінками 8 мільярдів якби вкладники FTX втратили. Багато-багато таких історій в криптосвіті, коли якраз от через центрального цього контрагента гроші втрачаються. Ну, я вже мовчу про те, що зараз великі стейблкоїни, типу USDT, теж є, по суті, централізованими. Тому в криптосвіті я просто хочу нагадати <laughs> про важливість custody, а не тільки питання там дохідності, що як де робить. І дійсно, якщо людина тримається на холодних гаманцях, то, в принципі, ну, це те, що я бачу, як люди довгостроково інвестують в крипту. І нагадаю, в нас на каналі було відео «Крипта для чайників», де можна дізнатися про це трохи більше. Ну і сьома помилка, типова для українського інвестора, він не починає взагалі інвестувати. Це часто пов'язано або з якоюсь родовою травмою там, в 90-х, або з якимись психологічними переконаннями, де людині насправді не фінансовий консультант потрібен, а фінансовий психолог. І ми дуже багато і бачимо цього на каналі. Там колись писали, що ось нема в Україні де в доларах довго інвестувати. Потім з'явився Interactive Brokers, розширився. Зараз пишуть там, ой, податкова, там на гривню будуть курсові різниці, ой, це складно і так далі. Ну, тобто завжди, завжди знайдуться причини, чому це не робити. Я вам придумав історію двох жінок, точніше придумали мої колеги за iPlan, я її трошки <laughs> підредагував. Я придумав одну жінку, ну, в Україні буде кощунственно сказати, що хтось так робить, тому я їй дав іспанське ім'я Габріела. І ось Габріела скирдує долари під матрас, $500 щомісяця, це 60 тисяч доларів за 10 років і 180 тисяч за 30 років. Ну, ніби велика сума, але якщо ви її порівняєте з Мариною, яка вклала трохи в самоосвіту, може пройшла, до речі, наш курс на Прометеусі інвестицій для початківців. І ось Марина починає інвестувати за 10 років при 7% середньорічних. Вона вже має 87 тисяч, а за 30 років вона має 610 тисяч, тобто більш ніж втричі більше, ніж у Габріели.
І ось це, власне, ціна того ж, як навчитись інвестувати грамотно. Ми про це багато розповідаємо на каналі і, звісно, ми просимо вас не бути як Берні, да, не робити цих всіх типових помилок, або навіть якщо ви десь їх і зробили, то зробити рефлексію, висновки і продовжувати далі інвестувати успішно. Я вам бажаю, щоб ваші інвестиційні результати були навіть кращими, ніж Марини, але повірте, і 7% – це хороший збалансований результат. Традиційно вас прошу про лайки. І зараз увага, конкурс. Напишіть, будь ласка, в коментарях ще три помилки, які робить типовий український інвестор. Да? І авторам трьох найкращих коментарів ми дамо цінні призи від нашого каналу. Пишіть, будь ласка, помилки, описуйте три помилки. Це супер, це вагома заявка на участь в конкурсі. Але навіть якщо ви одну помилку напишете, маєте шанс виграти, тому що буде три приза, а не один. Буду вам вдячний і за коментарі, і за шери цього відео, і за лайки. І буду вам вдячний найбільше, якщо ви не будете робити цих помилок і будете інвестувати прибутково і для вас, і для вашої родини. До нових зустрічей!